Почали гру дуже важко, тому що ми цим же складом зіграли на кубок, майже замін не зробили. Відповідно, дуже важко почали гру. Було декілька моментів для того, щоб вибігти і забити гол. Там десь Фал не віддав передачу для того, щоб забив Слюсар. І чуть-чуть кінцівки не, не, не вистачило нам для того, щоб забити гол. Я б на рахунку не концентрувався, тому що для мене дуже важливо пробувати відігратись в будь-якому випадку, незалежно. Для мене немає різниці, скільки ти пропускаєш, треба намагатись відігратись, а не сидіти і чекати, щоб від такої команди, як «Шахтар», не пропустити більше. Ну, він з нами тренується, грав за нас в паузі збірних проти Вереса всю гру в цій позиції і дуже на нього розраховуємо. Основним чинником те, що ми грали проти «Шахтаря». Це перше, друге, те фізична готовність гравців. Ну, вони витримали гру, але не в тій інтенсивності грали, в якій хотілося б через те, що зіграли в середу. Ну і третє, тому що ми будемо грати в футбол з будь-яким суперником. Чи це «Шахтар, чи це... Треба виходити і грати при будь-якому рахунку. Скажімо так, освіжили гру. Сказати, що підсилили, то підсилили не можу. Ми покладаємо великі надії на Володимира Ясінського, який дебютував сьогодні, і ми вважаємо, що це один з найбільших проєктів цієї академії. Його зараз викликали в збірну, і ми дуже на нього розраховуємо. Будемо висновки такі, що будемо надалі давати можливість дебютувати молодим гравцям.
Bugün birçok açıdan iyi bir oyun oynadık. Maça çok iyi başladığımızı düşünüyorum.
Насамперед хотів би наголосити, що це справді дуже гарна гра в нашому виконанні.
Ee, bazı sistemimizde kendi içimizde çözümler bulduk.
Ми вдались до деяких змін, здебільшого саме в атакувальній фазі футболістів, які вийшли сьогодні на футбольне поле.
Formasyonda, hücumda özellikle değişikliğe gittik. Ve bunun karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Zaman zaman e, baskılarda zorlansak da merkez oynadığımız üçgenlerde.
Я дійсно радий спостерігати за цією грою, бо вважаю, що ми повернулися до тих налаштувань, які повинні бути нашими за замовчуванням.
Onun dışında herhangi bir problem görmüyorum. Bugün için e, oyuncularımız nasıl kendi içimizde beğenmediğim zaman söylüyorsam bugün de gerçek bir tebriği, e, gerçek bir mutluluğu hak ettiler.
І це була справді гра, яку ми маємо сповідувати. Я напряму кажу своїм футболістам, якщо мені щось не подобається з того, що вони роблять, або не виконують якісь мої вказівки, але сьогодні я не маю в чому їм дорікнути.
O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Özellikle yapmadıklarını yaptıkları zaman bir defa nezaketin için teşekkür ederim. Bana soru sorarken ayağa kalktın.
Гадаю, ми могли побачити те, наскільки на іншому рівні перебуваємо, коли Педріньо, Бондаренко та інші гравці якісно використовують ситуації один в один, коли вриваються в штрафний майданчик суперника і добре реалізовують ті нагоди, що ми створюємо.
Çok kibar bir bayansın. Teşekkür ederim. Ee, oyuncularım çok genç oyuncular. Her gün öğrenmeye ihtiyaçları var. Ve üst seviyede yapmak için her gün mükemmel olmak zorundasınız. Mükemmel olurken hayatta hata yapmaktan da korkmamanız lazım.
Здається, сьогодні був саме такий енциклопедичний приклад того, як ми повинні грати.
Mükemmel olmak ne demektir? Her zaman hatasız oynamak değil.
І я щиро сподіваюся, що ми залишимось на вершині турнірної таблиці, продовжимо зберігати ту саму енергію, ту саму емоцію і перенесемо її на інші протистояння.
Hata insanlar için oyuncularıma önce insan olduklarını hatırlatıyorum. Önemli olan hatalardan sonra yaptıkları yanlışlardan sonra nasıl ayağa kalkabilecekleri. Bunu da nasıl yapabilirler? Tek başlarına değil. Tabii ki, tabii ki çok zordu.
Безумовно, не просто підтримувати завжди потрібний ритм та зберігати його високим, навіть коли рахунок комфортний і ви вже зуміли забезпечити собі певну перевагу.
Üç gün önce e, Ruh'un Polisiye yaptığını görmüşsünüzdür belki. Muhteşem bir oyun oynadılar. İnanılmaz bir birebir baskı oynadılar.
Я думаю, можна повернутися в часі на три дні тому, коли Рух зустрічався з Поліссям в Кубку України, здобув переконливу перемогу і водночас дуже добре продемонстрував усі постулати футболу.
Topa sahip oldular. İki beki de hücuma çıktı. Onları durdurmak kolay bir şey değildi. Bence bugün e, oyunun her bölümünü iyi oynadık. İyi savunma yaptık, iyi geçiş yaptık, iyi set hücum oynadık. O yüzden oyuncularım da performansından çok memnunum ama her şey çok zordu.
Створював багато ситуацій один в один, вривався в штрафний майданчик, Їхні фулбеки також дуже високо підіймалися під час позиційних атак.
Futbolda kolay Diye bir şey yoktur. Doğruları yapmazsanız ona sıfır bile yaptığınızda antrenmanda çalışırken bile golü atamıyorsunuz.
Якщо аналізувати нашу сьогоднішню гру, то вважаю, ми достойно провели її з позиції тих самих патернів.
Futbol çok ciddi bir oyun. Bazen çok daha fazla ciddiye almak lazım.
У перехідних фазах ми створювали ситуації один в один, намагались насичувати штрафну зону суперника.
Dediğim gibi doğru oyunu oynadık. Ee, şut atmak, doğru şut atmak daha önemli. Bizim için oyunu kontrol etmek bu istatistiklerin hepsinden daha önemli.
Можу вас запевнити, що без належних зусиль ви не зумієте відзначитись голом навіть у рамках тренувального процесу, тому я цілковито задоволений тією енергією, яку привнесли мої футболісти.
Biz oyunu kontrol ediyoruz. Savunurken de bugün oyunu kontrol ettik. Geçiş yaparken de bizim için en önemli konu bu. O yüzden ee, istatistiklere çok takılmıyorum. Bakacağım ben de. Ama Efe, tiktik için sana katılıyorum.
Футбол – це серйозна гра, і сьогодні ми дійсно дуже серйозно поставились до протистояння.
Bugün sevindirici. Topun kıymetini bilmek, gole gitmek.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».